OmTV UA про головне.
Они сейчас обсуждают, какое они количество жертв России нанесли. Там 60, 70 тысяч, 120 тысяч и так далее.
Збройні сили України почали збивати шахеди найновішими системами «Вампір». Ця система працює таким чином.
Хорошо смонтировали. Да, вот, пожалуйста.
Зенітники беруть ворожий шахед на приціл, але використовують для цього невідому оптико-електронну станцію. Після цього в дрон влучає реактивний снаряд. Відповідні кадри наводять на думку, що це показано перші в публічному доступі кадри бойової роботи ракетних установок «Вампір» під керовані реактивні снаряди IPKWC, вважають українські видання. Нагадаємо, що раніше Сполучені Штати повідомили, що Україна до кінця грудня одержить усі 14 замовлених у Сполучених Штатів комплекси «Вампір».
Отже, ворог зараз намагається скористатися перевагою в живій силі, боєприпасах, техніці і прагне протиснутись на певних ділянках фронту. Інтенсивність бойових зіткнень досить висока. За минулу добу було 100 відбитих атак ворога. Це високий показник. 2/3 – це якраз була Авдіївка, Мар'їнка, там і ще 19 бойових дій, це навколо Бахмуту. І, звісно, коли ми перебуваємо в обороні, то зразу згадуємо про те, що добре б мати гарні фортифікаційні та інженерні споруди для захисту наших оборонців. Це вкрай актуально і в контексті Авдіївки, де нові лінії оборони вже мають бути готові, незалежно від того, чи доведеться нам на них відступати чи ні. Так само і, зокрема, щодо наступу ворога в напрямку Часов Яра, до якого там 2 кілометри. І аналітики Deep State сьогодні, здається, написали, що місцевість навколо Часов Яру можна зробити неприступною, але, цитую, історія з побудовою інженерно-фортифікаційних споруд та підготовкою до оборони знову залишає бажати кращого. Так оце твердження «бажає кращого» не може не турбувати. Чому так? Що у нас з фортифікаціями, тому трохи подробиць для розуміння. Тобто фактично названі всі області, фортифікація була потрібна і потрібна зараз усюди. На це потім були виділені досить значні кошти. У січні 2024 року уряд заявив, що на це буде скеровано 17,5 мільярдів гривень, як на будівництво інженерно-технічних, так і фортифікаційних споруд. І потім було виділено ще додатково 2,5 мільярди, як було сказано, профільним відомствам та обласним державним адміністраціям. Про хід робіт з фортифікації публічно звітував Хіба що от, вже знятий з посади командувач Об'єднаних збройних сил генерал Сергій Наєв, який казав, що з червня 22-го року по січень 24-го у північній операційній зоні, тобто це на кордоні з Ерефією і Білоруссю, побудовані нові фортифікаційні лінії з ровами, дотами і новими опорними пунктами, і що щільність мінно-вибухових загороджень була збільшена аж у 16 разів. За словами генерала, тоді розбудовою оборонних рубежів займалися приватні компанії під керівництвом військових інженерів. Але це, так скажімо так, оптимістична сторона медалі, є і зворотня, деталі якої зараз, вимушений переповісти, спілкуючись з чиновниками, з військовими, виявляється, не у всіх областях роботи йдуть швидко і є низка причин, яке це гальмують. Які ж це причини? Назву три проблеми. Перше, значна частина часу витрачена або й досі витрачається на узгодження оцих проєктів фортифікацій на кожній ділянці, узгодження кошторисів під ці ділянки. Мені кажуть, що треба було брати типові проекти, самим прив'язувати ці проекти до місцевості і будувати без кошторису, а потім отримувати гроші постфактум. Але так бояться робити, бо потім будуть мати проблеми з ДБР, які неодмінно, як мені кажуть, з'являться. І з цієї причини приватні компанії на підряд з будівництва цих фортифікацій йти не поспішають, а державні не мають достатніх потужностей. Друга проблема – це стосується залучення робітників. Виявляється, що дефіцит людей, важкі умови і терміновість продукує певні очікування щодо зарплати, але є нормативи на оплату трудовитрат, і які обмежуються цими кошторисами. І тобто ця зарплата не може бути високою, тому у деяких областях або на певних ділянках прогрес менший, аніж могло б бути з фортифікацією, попри те, що гроші формально на ці потреби існують. І третє, окрім того, що треба вирити рови, порозтягувати ці бетонні зуби дракона та позакопувати бетонні доти, те, що називається фортифікацією, ще треба все правильно замінувати. Наприклад, встановити протитанкові міни. За радянськими нормативами була така норма, що там на 1 кілометр потрібна 1000 мін. Зараз ці показники збільшені в 5 чи в 6 разів. І, зокрема, нагадаю, що на півночі, на основних ділянках наступу противника вже було встановлено 500 тисяч протитанкових мін. Але де-факто, виявляється, цього замало, треба десь в межах 4 мільйонів.
І чи є у нас оці протитанкові міни, запитав я. Відповідь була такою: у нас є певний дефіцит мін ТМ-62. Це міна ТМ-62, це якраз оця основна протитанкова радянська міна. У нас ці міни не виробляються, є певний запас підривачів до цих мін. А сама міна – це, власне, 10 кілограмів ваги, як ми зараз бачимо, там разом з підривачем 8 кілограмів – це, умовно кажучи, вибухівка, яка складається там з тротилу та гексогену. І ці складові у нас не виробляються. Так от, оця фраза «певний дефіцит мін» я потрактував так, що ми маємо такі міни шукати і купувати на зовнішньому ринку, щонайменше доти, доки опануємо виготовлення гексогену чи тротилу. І все це, власне, має відношення до роботи нашої промисловості. Це, власне, далеко не всі складнощі, які стосуються поточних заходів фортифікації та інженерного облаштування фронту, хоча для захисту життя солдат в форматі нашої оборони це має вкрай актуальне значення. Тож увага до традиційних форм забезпечення бойових дій повинна бути не меншою, ніж створення там нових родів військ на кшталт безпілотних систем. Бо з розвитком нових технологій треба не забувати ті базові речі, які забезпечують ефективну оборону на лінії фронту. А далі ми поговоримо про фронт, про масштабні кадрові зміни у Збройних силах та їхній вплив на військо, і яке має відлуння і на суспільство, і можна навіть про нову філософію війни, якщо взагалі можна це оцінити чи сформулювати. І зараз до нас долучається Віктор Кевлюк, полковник запасу та експерт Центру оборонних стратегій. Пане Вікторе, вітаю вас в ефірі «Еспресо», радий бачити і чути, вже давно ми з вами не спілкувалися.
Добрий вечір, пане Сергію. Також радий вас бачити.
Не можу не запитати спочатку про Авдіївку, тому що і глядачі мене питають, і думаю, що очікують те, як можна оцінити поточну ситуацію і можливі зміни на ці найбільш гарячіші ділянки фронту. Думаю, у вас є що сказати нашим глядачам.
На мою думку, противник нарешті визначився, що він близький до досягнення успіху в районі Авдіївки і просувається самим, так би скажем, незручним для нас шляхом.
Уже вот точно, прям точно-точно-точно подтвердили, что в июне, в июле к ним придут F-16, и уж они-то, конечно, помогут.
Да.
И даже про атомное оружие заговорили.